17 листопада. З першим снігом усю Україну вітаю. І у нас, як завжди, тривога. Ось так от MedHouse піклується про своїх пацієнтів. Поки тривога, ми очікуємо в підвалі. Так виглядає масажний кабінет в MedHouse. Зараз я проходжу цикл лікувальних масажів для того, щоб розслабити і допомогти моїм м'язам шиї. У Франківську настільки багато машин, що навіть на виїзді з епіцентра ми стоїмо в запорі. Тим часом ми готуємося до Різдва.
Я сама все зробила майже все.
Як тобі?
Добре.
А там теж дзеркало?
Так.
Таке будемо брати?
Я думаю,
Добре.
Чудово.
мені під волосся підходить.
Все ще шукаю собі джинси під піджак. Сіли чудово. Мужська перевірка. Виглядають добре. Що, мабуть, беремо. 360 гривень джинси.
Беремо, ми у хлопчачому дитячому.
Беремо під піджак.
Чув?
Роберт, Алірулька взяла тобі такі от мештики. Будеш чапати в них. Ну, нам нельзя їхати все одно. О, зараз нам можна.
Страх автомобіліста. Треба ж знайти людину.
Робесп'єр, а ще ми будемо купувати тобі отакий комод.
А де нам знайти людину?
Це найкраща меблева компанія в країні Верес. Мер міста прогнозує відключення протягом днів, а навіть не годин. Зараз ми сидимо, у нас сідають телефони, комп наполовину заряджений. Вдома стає все холодніше, тому що котел працює від струму. Вода не тече, тому що вона з джерела повинна качатись насосом. І у нас дуже поганий настрій з-за цього.
Паралельно з усім цим ще й частково пропадає інтернет, то є, то нема. Маю на увазі тільки мобільний, тому що оцей дротовий працює також від струму.
Тим часом ми все ще в Епіцентрі, точніше знову туди заїхали. Я купив своїй улюбленій машинці нову щіточку на заднє скло Bosch. І так виходить, що у мене все або оригінал, або Bosch. Ну і добре. Покажи ніжечки.
Ні, тут більше немає чого тобі. Сині можу тобі дати, такі самі сині.
Добре.
М?
Є такі самі сині або такі. Я знаю, які. Давай, якісь одні просто бери і все. А яка ціна на них?
І те, і те Reima. Скоріше за все, ми зробили вибір. Де наш вибір?
Там зайнято, тому я не можу там пройти.
Добре, ну що ти думаєш, доць?
Ну, я думаю, ці краще за ті.
Які беремо, скажи?
Ну, я думаю, ми беремо ці.
Добре? Чудово.
Давай ці поверну. А ті складай в коробку, перевзувайся свої.
Коротше, я тільки що відсканував оцей QR-код, і він мене редиректнув на офіційний сайт Bosch з купою інструкцій, відео і фото цього двірника. Просто щіточка, здавалося б. А, й, до речі, він оригінальний. Яким би Епіцентр не був бісивним зі своїми касами самостійного обслуговування, які телефонують із-за багів всередині в софті, ну то інша історія. Ми все-таки частіше виходимо з нього радісними і щасливими, аніж роздратованими. Да, мабуть, нам подобається Епіцентр.
О.
Чи поміститься воно сюди просто?
Як рідний.
Ну, не дуже. Це я би прибрав.
Як рідний.
І тут зависоко. Воно зависоке.
Може, терти буде добре, придавить нормально.
Та ну, звичайно.
Бо то погано притискалося, а це буде добре притискатись.
Але мені оце, я не знаю, чи залишати, чи зняти.
Залишати, залишати. Ні, не знімай. Він буде гарно терти.
Думаєш?
Давай спробуємо.
Якось дуже дивно.
А ну я познімаю, а ти вмикни.
Давай.